Доброго дня малята! Пропоную цікаву гімнастику для наших пальчиків. Вранці біля хати малесенькі сліди, зайчаткову хати, приходило сюди, стояло біля хати, ступало на паріг. Хотіла всім сказати, що випав перший сніг. Молодці малята, а тепер повторимо ще раз, вранці біля хати малесенькі сліди, Зайчатку вухати приходило сюди. Стояло біля хати, ступала на поріг. хотіла всім сказати, що випав перший сніг. Молодці малята.